Сонечко світить. Гарний сонячний день сьогодні. Йдемо в напрямку до бювету. Це вже дванадцята, мабуть, ні, ще не дванадцята. А одинадцята п'ятдесят дев'ять. Побачите, яка заповненість бювету в такий час. Джерело Фердинанд. То автомобіль так буксує в ямах на рівній дорозі. <laughs> Ну не можна ж казати, що дорога крива, правда? Дорога рівна, а водій знайшов собі яму і буксує. А і так пройдемо повз бювет, напевно, в парк зайдемо. Хочеться мені трошки показати вам осіннього парку, освітленого сонцем. Сонечко низько. Нічого не поробиш, восени так буває. Бювет вже відкрився. Якраз бачите, люди заходять в бювет.
дванадцята година. А, ми теж зайдемо в тінь, стане краще видно. В іншу пору року воно все інакше виглядає, правда? В дванадцятій годині тут такий рух жвавий. Зараз не так. дванадцята нуль дві. І зайдемо трошки в парк, як обіцяв. Попри кришталевий палац, попри майданчики волейбольний, баскетбольний, попри тир, і новий дитячий майданчик, який знаходиться біля спортивного майданчика. А таке, слухаємо музику і прогулюємося.
І курортний парк Трускавці. Такий прекрасний в будь-яку пору року, погоду. День, дня, тижня і так далі. Ха, видно, бачите, міняли вже. Міняли вже інформацію, були спочатку неправильно написані відстані, видно, що вже деякі таблички переклеєні, сподіваюсь, тепер правильно написано.